Сьогодні я зробила закупи на 185 злотих, а це означає, що будемо готувати одразу кілька страв. Молоду картоплю добре мию і відправляю її варитися. Паралельно промиваю всі овочі та фрукти. Далі починаю готувати грибний суп-крем. Картопельку відварюю, очищаю та нарізаю шампіньйони і відправляю тушкуватись з цибулею. Коли все готове, змішую інгредієнти, додаю спеції та вершки, а потім ретельно збиваю міксером. При подачі обов'язково тру пармезан, це надає супу ще більше смаку. Заправка до молодої картоплі. Змішую кріп, вершки, часник і спеції. Тушкую все разом близько 10-15 хвилин. Це просто нереально смачно, обов'язково спробуйте. До картоплі подаю соковиті відбивні з ароматним часником. Ну і куди ж без домашнього салатику. На солодке сьогодні у мене млинці з ніжною нутеллою. Якщо хочете повноцінний рецепт, пишіть у коментарях, я зніму для вас окреме відео. Завершує мій кулінарний марафон смачнюща паста з креветками. Поки вариться паста, обсмажую чесник, консервовані помідори, креветки та додаю вершки. Завершую все сиром, і страва готова. І ось скільки всього мені вдалося приготувати за 185 злотих. Як вважаєте, це багато чи мало? Пишіть в коментарях.